Народження Сонця. Близько чотири і шість мільярдів років тому, там, де сьогодні обертаються планети, не було ні Землі, ні самого світла. Існувала лише гігантська холодна хмара газу та пилу. Основу цієї хмари складав водень, найпростіший і найпоширеніший елемент у Всесвіті. Ймовірно, каталізатором народження Сонця стала ударна хвиля від вибуху наднової зорі неподалік. Ця хвиля збурила хмару, і під дією гравітації вона почала стискатися. Чим сильніше стискалася речовина, тим швидше оберталася, подібно до фігуриста, який притискає руки до тіла. У центрі цієї хмари поступово сформувалося ущільнення – протозоря. Саме з неї згодом виникло Сонце. На цьому етапі Сонце ще не світилося так, як зараз. Воно нагрівалося завдяки гравітаційному стисканню. Коли газ падає всередину, його потенційна енергія перетворюється на тепло. Температура в центрі зростала до мільйонів градусів. Навколо молодої протозорі утворився обертовий диск із газу та пилу – протопланетний диск. Саме з цього диска народилися майбутні планети, астероїди і комети. Кожна частинка пилу поступово злипалася з іншими, формуючи більші тіла, тобто Земля, Марс, Юпітер – усе це побічний продукт формування Сонця. Момент запалення. Ключовий момент настав тоді, коли температура в ядрі протозорі досягла приблизно десять-п'ятнадцять мільйонів градусів. За таких умов ядра водню почали зливатися, утворюючи гелій. Запустився термоядерний синтез. Це був справжній космічний вибух народження. Гравітація більше не стискала зорю безконтрольно, тепер її врівноважував тиск випромінювання зсередини. Встановилася рівновага. Гравітація тягне всередину, енергія синтезу – назовні. У цей момент Сонце стало повноцінною зорею головної послідовності. Чому Сонце саме таке? Не всі зорі однакові. Деякі в десятки разів масивніші за Сонце, інші значно менші. Якби наша зоря була масивнішою, вона б жила набагато менше, можливо, лише кілька сотень мільйонів років. Цього часу могло б не вистачити для розвитку складного життя. Якби вона була значно меншою, еволюція життя могла б піти зовсім іншим шляхом через слабше випромінювання. Сонце має майже ідеальну масу для довгого, стабільного існування, близько десять мільярдів років активного горіння водню. Молоде Сонце – буремне дитинство. На початку свого життя Сонце було набагато активнішим, ніж сьогодні. Воно випромінювало сильніші потоки частинок і частіше створювало спалахи. Ці потоки буквально вимітали залишки газу з внутрішньої частини сонячної системи. Саме завдяки цьому процесу внутрішні планети стали кам'янистими, а не газовими гігантами.
Цікаво, що матеріал, з якого утворилося Сонце, вже містив елементи, створені попередніми поколіннями зір. Залізо у вашій крові, кальцій у кістках, кисень, яким ми дихаємо, усе це було сформовано у надрах давніх зір, які вибухнули задовго до народження нашої системи. Тобто Сонце – це не початок історії, а продовження космічного циклу.